Характеристика цих ударів говорить про те, що ворог, ймовірно, хоче влаштувати нам блекаут і зробити так, щоб ми були позбавлені до нормальних засобів існування. Хотів би як приклад привести, що першого жовтня ворог завдав комбінованого удару, використовуючи як керовані авіаційні бомби, так і керовані ракети. Керованими ракетами удари прийшлися по об'єктах генерування електрики. А три керовані авіаційні бомби були випущені по місту Харкову. Ми бачимо наслідки цього удару. Ймовірно, ми розуміємо, що ціллю була електропідстанція, яка знаходиться неподалік. Однак внаслідок авіаційного удару було пошкоджено і знищено вісімдесят шість павільйонів на торговому центрі Барабашово. Було знищено двадцять чотири гаражі, шість автомобілів та дев'ятнадцять приватних будинків. І двадцять третього числа ми пам'ятаємо, що ворог у вечірній час з двадцять другої по двадцять третю годину випустив вісімнадцять ударних безпілотних літальних апаратів «Герань-два» по електричній підстанції. На тоді Холодногірський та Шевченківський райони залишилися частково без електропостачання, але в досить короткий час все було відновлено.